Lara croft. Скільки сили, хоробрості, розуму, кмітливості та, звичайно, краси в цьому імені. Якщо вірити різним рейтингам, то напевно вона є одним з найпопулярніших жіночих персонажів не тільки в іграх, а й взагалі в масовій культурі. Тобто вона настільки популярна, що я ніколи не дивився фільмів про Лару ані з Анджеліною Джолі, ані сучасною екранізацією. До того ж, я не грав в оригінальні ігри цієї франшизи, і якщо бути максимально відвертим, то мене раніше ніколи не приваблювала тема пригод по пошуку скарбів. Хоча була одна тематична гра, така чисто для хлопчиків дванадцять плюс, в яку я грав в дитинстві, та яка мені сподобалась. І це Barbie Explorer. До речі, дуже класна гра, але не про це. Коли я отримав змогу грати в більш сучасні ігри, мені захотілося зануритися в якийсь екшен-adventure. Оскільки в мене не було консолі, щоб грати в Uncharted, я вирішив спробувати Tomb Raider, той, який є перезапуском легендарної ігрової серії. Я не буду одразу ділитися всіма своїми думками, просто скажу, що мені для відео ця гра здалася ідеальною, бо вона містить як суперечливі, так і цікаві моменти. Насправді, у мене просто закінчилися ідеї, і я не знаю, про що вам розповідати.
Шутка.
По сюжету, пані Лариса разом зі своїми приятелями відправляється в експедицію до островів біля берегів Японії, щоб дослідити місце, де відбуваються всілякі паранормальні явища. Однак через декілька днів корабель потрапляє у шторм, внаслідок якого герої опиняються розділеними на містичному острові під назвою Яматай. Саме тут юній Крофт доведеться займатися виживанням, порятунком друзів, дослідженням усіх таємниць цього острова, а також пройти крізь.
Мясо, матюки, убийства и голые сиськи.
Я не можу сказати, що цей сюжет якесь лайно собаче, ні в якому разі. Здебільшого, це просто типова пригодницька історія, яка характерна для подібних ігор. Проте неоднозначних моментів, які кидаються в очі, в Tomb Raider достатньо. По-перше, на думку одразу приходять клішовані другорядні герої. Вони тут на різний смак. Є сміливий самоанець, є сцикун ботан, є хоробрий лідер, якого всі люблять, і так далі. Можливо, для адвенчури такий набір персонажів не є критичним, але хотілося, щоб вони були трохи цікавіше, і було б непогано, якби їх краще розкрили. Звичайно, нам намагаються це зробити через спогади героїні, але це не сильно виходить, і якоїсь емоційної прив'язки, принаймні в мене, не було. А якщо поєднати це з натягнутим драматизмом, то на виході отримаємо справжній скарб. Я зараз поясню, як це працює. Коли відбувається певний сюжетний поворот, то у більшості випадків ти такий: «О ні, Мені байдуже. Бо тобі реально байдуже, адже героїв або якусь ситуацію просто не встигли розкрити. Хоча, якщо читати різні записки, то можна дізнатися більше, але будемо відверті, мало хто з гравців буде цим займатися, бо це нудно. Якби та інформація, яка містилася в цих записках, була інтегрована в оповідь, то сприйняття від сюжету і, що важливо, героїв, було б значно краще. Щодо позитивних аспектів, то мені дуже сподобалася Лара як головна героїня, адже я бачив розвиток персонажа. Було приємно спостерігати, як вона проходить через різні труднощі. До того ж, позитивну роль відіграє те, що ми можемо чути її монологи, які змушують нас її співпереживати. У цей момент гравець краще розуміє хвилювання, емоції та страхи. І мені реально подобається, як Лара пройшла шлях від зеленої до досвідченої мандрівниці. Це навіть відображено на її зовнішньому вигляді у виді чисельних подряпин. Однак, незважаючи на рани, вона все одно настільки мила та вродлива, що вороги, коли бачать її, починають одразу лізти на стіни.
Oh my God!
Ігровий процес Tomb Raider побудований на дослідженні світу, вирішенні головоломок, паркурі та битвах з противниками. Я щиро не розумію, як, маючи потенціал легендарної гри, розробники зробили з неї просто нормальну гру. При тому, що майже кожен з аспектів геймплею пророблений непогано, просто, як на мене, ці елементи неправильно поєднали. Більшу частину проходження ви будете зайняті перестрілками з ворогами. Інколи у мене було враження, що я граю в Battlefield, бо концентрація противників на локації була максимальною, і мені, немов Рембо, доводилось їх відстрілювати. Однак це було робити приємно. У Ларки в арсеналі є лук, пістолет, дробовик та штурмова гвинтівка. Ще вона може у ближньому бою вдарити розбійника сокирою. Варто відмітити, що зброя виконана чудово, я від стрільби отримував задоволення. Плюс ти постійно її комбінуєш. Наприклад, лук необхідний для безшумного вбивства, що інколи спонукає проходити по стелсу. Ще він має вогняні стріли, якими можна підірвати паливо, а також, я не знаю, як це правильно назвати, коротше, можливість натягувати мотузку, за допомогою якої ми зможемо дістатися до нового місця. Але коли у тебе є дванадцятий калібр, то бажання проходити стелсом автоматично зникає. Ще й можна з гвинтівки постріляти та влаштувати справжнє фаєр-шоу. І нібито я зараз кажу лише позитивні слова про усю цю стрілянину, але не все так ідеально. В певних відрізках гри її занадто багато, я прям від цього втомлювався. Ще й постійний екшен в постановчих сценах, яким вам тикають в обличчя, посилює відчуття одноманітності, що в свою чергу кидає тінь на ігровий процес. Якби це було більш розбавлено головоломками, то загальна динаміка вийшла б збалансованіше. Проте головоломок, які зустрічаються під час сюжетного проходження, дуже мало. До того ж, їх складність не сильно висока, немає такого, що ти довго сидиш над вирішенням. І є один момент, який не дає мені спокою.
Гра називається «Розкрадачка гробниць». Логічно, що основним заняттям Лари повинно бути розкрадання цих гробниць у пошуку скарбів. Однак усі вони були відправлені на другий план, тобто їх не обов'язково досліджувати задля проходження сюжету, і мотивації це робити у вас немає. Лише задля головоломок, але який у цьому сенс, коли це не впливає на історію? Якби розкрадання гробниць інтегрували в основний сюжет, то це б додало балансу ігровому процесу, адже певні ігрові відрізки були більш насичені різноманітними цікавими задачами. А так виходить, що рівні, які наповнені непоганими головоломками, гравець може просто пропустити, бо вони є необов'язковими. І це реально засмучує. Зате мене приколював однаковий вираз обличчя героїні, коли вона знаходила скарб.
Ніхуя собі, блядь.
Щодо дослідження, то у нас є відносно відкритий світ, в якому ми можемо збирати різні реліквії, записки та інші предмети, які додатково розкривають нам лор. Що цікаво, то на цьому острові неможливо заблукати, бо розробники, напевно через те, що вважають гравців дебілами, додали так званий інстинкт виживання, фічу, яка активується клавішою Q та яка підсвічує місце, куди вам треба йти. Нащо це було зроблено, я не знаю. Основна ціль збиральництва в грі полягає у тому, щоб поповнювати боєзапас пані Крофт. Плюс треба знаходити різне сміття, в якому міститься внутрішньоігрова валюта у виді гайок, за допомогою яких можна покращувати зброю. Також за виконання певних квестів вам нараховується досвід, який конвертується в очки навичок, якими ви покращуєте різні скіли Лари. По ідеї, ця система повинна вас мотивувати досліджувати кожен куточок, щоб назбирати достатньо очок та ресурсів для прокачки персонажа та зброї. Але тебе нічого не мотивує це робити, бо Лара без прокачки все одно буде знищувати ворогів, а якісь корисні покращення для зброї автоматично з'являться по мірі проходження сюжету. Єдине, до чого у мене не було претензій, так це паркур. Незважаючи на його лінійність, він мені не набридав, і я реально отримував задоволення від лазання по скелях та стінах. У підсумку скажу, що Tomb Raider у кожному аспекті чогось не вистачає. Сама по собі гра непогана, однак вона могла бути краще, якби не вище зазначені мною проблеми.